Христос народився не в палаці й не серед визнаної величі, а в убогій стайні, де тварини знаходили прихисток. Проте його присутність зробила це місце центром історії людства. Саме там зупинились ангели Луки 2, 13, 14, прийшли пастухи Луки 2, 16, поклонилися мудреці Матвія 2, 11. Це була звичайна стайня, доти, доки в ній не з'явився той, хто є слава Божа Івана 1,14. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті й правди, і ми бачили славу Його, славу, як однородженого від Отця, Івана 1,14. Коли Христос залишив те місце, тварини повернулись, усе стало буденним. Так само і з нашим життям. Якщо Христос у нас, наш дім, наш розум, наше серце стають храмом, але якщо його немає, ми знову повертаємося до безнадії. Цей образ нагадує про серце людини. Коли Христос входить, воно перетворюється на храм Святого Духа, 1 Коринтян 6:19. Але коли Він відходить, усе повертається до темряви. А коли нечистий дух вийде з людини, то блукає по безводних місцях і, повернувшись, знаходить дім порожнім, виметеним і прикрашеним. Тоді йде, бере із собою сім інших духів зліших, Матвія 12, 43, 45. Це застереження: без постійної Божої присутності навіть очищене серце може стати знову місцем руїни. Світло Вифлеєма не було в стайні чи зірці, світло було в немовляті. Христос – світло світу. Я – світло для світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Івана 8:12. Коли Христос в домі, там мир. Коли Христос в шлюбі, там любов. Коли Христос в серці, там надія. Все, що поза ним, з часом втрачає сенс, бо тільки Він є дорога і правда і життя. Івана 14:6. Мойсей не хотів іти без Божої присутності, хоч йому було обіцяно все інше. Коли твоя присутність не піде з нами, не виводь нас звідси. Вихід 33:15. Бо не обставини, не перемоги, не благословення визначають істинну славу, а сам Бог, який є поруч. Те саме у нашому житті. Ми можемо мати здоров'я, багатство, друзів, знання, але якщо немає Христа, усе це лише стайня без слави. Тож не шукаємо форм чи зовнішньої святості, шукаємо живої присутності Ісуса в серці. Лише вона перетворює темряву на світло, 2 Коринтян 4:6, робить з тіла храм, 1 Коринтян 6:19-20, дає нам нову природу, 2 Коринтян 5:17, а Христос у вас – то надія слави, Колосянам 1:27. Отже, не місце визначає присутність Божу, а Божа присутність освячує місце. Сьогодні Він бажає